Думаєте, що Клавдія Петрівна – це Маша Кондратенко? Але це не так, і ось чому. п'ятого лютого відбулася перша церемонія нагородження премії «Золота зоря» від видання «Лірум». У категорії «Дебют року» перемогла Клавдія Петрівна, яка не розкриває свою особистість. На вручення нагороди вийшла Маша Кондратенко, авторка пісень «Ванька встанька» та «Вогник-вогник». В середині грудня виконавиця виклала у TikTok ось таке відео,
Що я лінива навколо, якась репресія.
у якому заспівала «Я щаслива, лікарі кажуть». Також після премії в Інстаграм з'явився спільний допис Клавдії та Маші. Проте справжньою Клавдією Петрівною є не Маша Кондратенко, а Соломія Опришко, вісімнадцятирічна студентка музичного коледжу. Соломія Опришко з'явилася на декількох відео в тікток-аккаунті Ості,
З тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
виконавця, з яким Клавдія має декілька спільних композицій. На одному відео хлопець співає разом із білявою дівчиною, що має голос